Привіт! В сьогоднішньому відео ми розберемо найпопулярніші питання про електровелосипеди. Як вони влаштовані, що до чого підключаються і які комплектуючі треба використовувати. І розвіємо найпоширеніші міфи і помилки. Тому якщо ти новачок або вже давно катаєшся, то це відео точно для тебе. Але перед початком не забудь підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Тому поїхали! І починаємо, звісно, з найголовнішого – це мотор колеса. Це такий електродвигун, котрий може встановлюватися як на переднє, так і на заднє колесо. І саме він відповідає за рух. І на відміну від кареткового, де енергія передається через ланцюг, мотор колесо само його безпосередньо обертає. І до речі, якщо дійсно потрібні мотор-колеса, контролери та інші комплектуючі до електровелосипедів, ви завжди їх можете купити в мене в моєму особистому інтернет-магазині veloboost крапка com крапка ua. Ось вам банерочок, переходьте, замовляйте. Існують як редукторні, так і прямопривідні мотори. Особисто я користуюся і рекомендую встановлювати редукторні. Потужність таких мотор-коліс може бути дійсно різною, там, починаючи від двохсот п'ятдесяти ват і до кіловату, і навіть більше, але то вже, давайте так прямо скажемо, для серйозних таких потужних збірок і дійсно велосипедів для їзди по якимось горам. Типова потужність для звичайного електровелосипеда – це триста п'ятдесят або п'ятсот ват, от, наприклад, як цей двигун. Цього буде більше, ніж достатньо для комфортного пересування містом, і такий велосипед може розвивати швидкість від двадцяти п'яти до сорока п'яти кілометрів на годину. Так, більш потужні мотори дають кращу динаміку, кращі відчуття, але й потребують для цього більш ємні батареї, та іноді навіть треба і хорошу раму мати, щоб там щось не провернуло в дропаутах. І якраз на цю тему ви мені часто пишете в коментарях під відео і в особистих повідомленнях, а чи треба встановлювати додатково підсилювачі дропаутів? Моя особиста думка, я вам так скажу, що ні. Але якщо у вас велосипед куплений за шість, сім, вісім до п'ятнадцяти тисяч гривень, то вам, напевно, обов'язково треба їх ставити, тому що якість ваших рам, скоріш за все, дуже сумнівна. Це я маю на увазі, якщо ви берете новий велосипед. Якщо це беушний якийсь брендовий, більш-менш там Trek, Cube, Spesh, Cannondale, е, ну, взагалі якась брендована фірма, то в принципі Ну, якщо у вас не мотор сорок вісім вольт п'ятсот ватт, то не треба. Якщо сорок вісім п'ятсот і більше, то вже треба, мабуть, задумуватися. І при правильній експлуатації мотор колеса служить тридцять тисяч кілометрів і навіть більше. А ключовими факторами для довголіття стануть уникання сильного попадання води всередину, своєчасне обслуговування підшипників і не перевантажувати двигун понад норму. Обслуговувати мотор і змінювати змазку потрібно кожні десять тисяч кілометрів. І тепер плавно підходимо до підключення мотор-колеса, бо воно теж має різні варіанти і свої проводи. Наприклад, в мене на сайті двигуни продаються з комплектом гайок і шайб, але без проводів. І ви вже самі для себе можете опціонально обрати варіант підключення. А це може бути як і ось такий кабель дев'ятипіновий, де дев'ять пінів у нас тут, і відповідний роз'єм для підключення двигуна. Бачите, провод у нас виходить з двигуна теж такий самий дев'ятипіновий, і ми просто підключаємося, і далі вже цим роз'ємом ми будемо під'єднуватися до контролера. Також є такий варіант, як три фази і шість пінів. Чим вони відрізняються от між собою? А по суті майже нічим. Три проводи фази, які подають живлення на обмотку двигуна, і кілька проводів – це датчики Холла, які дають інформацію контролеру про положення ротора. Крім того, є живлення для вбудованої електроніки мотора і іноді датчики температури. Для підключення важливо дотримуватися правильного кольорного кодування і полярності проводів, інакше двигун може працювати некоректно або взагалі не запуститися. Також обов'язковий момент. Якщо ви берете мотор-колесо в мене в магазині, так, і для того, щоб воно з отакого стану перетворилося на таке, як бачите в мене позаду, заспецоване, а заспецювати ми можемо в будь-який обід, починаючи з двадцятого по двадцять дев'ятий діаметр ободу. По часу це займає приблизно два-три робочих дні. Але обов'язкова умова, при якій ми починаємо збирати, це тридцятивідсоткова передплата за колесо. В себе в коментарях я читав, що мотор колеса часто ламаються. Але це все залежить від умов використання і від якості самих коліс. В мене, наприклад, на продажу тільки оригінальні заводські е, мотори M X U S, і ходять вони свій ресурс просто чудово, до них взагалі ніяких питань немає. Але якщо ви купуєте якісь ноунейм, дешеві з ринку е, мотори там, або зібрані велосипеди на поганих моторах, то, звісно, це лохміття, ну, не буде ходити, і вони у вас виходять через сто, двісті, триста кілометрів. І повірте мені, я в особистих повідомленнях отримував такі погані відгуки. Ні, я не себе зараз маю на увазі, а якраз на інших виробників, там, продавців, не буду е, казати це у відео. Просто на ноунейм мотори, скажімо так, що у людей через сто, а через двісті кілометрів просто вони розвалювалися. І вони в мене питали, як його можна полагодити. Але вибачайте, чого ви питаєте це в мене? <laughs> Звертайтеся до виробника чи до продавця, хто вам це зробив. Повірте, там такий треш буває, що краще туди не суньтеся, а купуйте лише оригінальні запчастини. Ну і наостанок про мотори, це ще один цікавий момент. Починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, завод M X U S почав робити ось такі сріблясті корпуси моторів. Почав їх фарбувати ось таким кольором. Раніше були чорні, тільки на моделі ікс еф нуль чотири, це найслабкіша, найпростіша модель переднього колеса, була срібляста, але вона там була глянцева. Тут вони зараз почали робити ось такі сріблясті матові. І я довго думав, навіщо це робити. Ну, для чого? Було ж красиво, в принципі, чорно, виглядало симпатично. І один мій глядач, в принципі, наштовхнув мене на таку думку, скоріш за все, це робиться, робиться через те, що чорний колір більше притягує до себе сонячних променів, і тому з дві тисячі двадцять п'ятого року вже нові двигуни йдуть з такою інновацією. Добре, ми розібралися з мотор-колесами, обрали для себе тип підключення, так? Обрали для себе, відповідно, контролер з таким типом підключення. Давайте розберемося, в принципі, що таке, коротко, що таке контролер. Це електронний блок управління, який регулює подачу струму на мотор-колесо в залежності від команд з дисплея, педального датчика та інших пристроїв. Він відповідає за плавний старт, управління швидкістю, захист від перевантажень і багато іншого. Я використовую тільки контролери ка те, бо це best of the best, найпоширеніші, найпопулярніші і найякісніші контролери на ринку. І вони спеціально розроблені для роботи з моторколесами M X U S. Давайте розберемо, що за що відповідає в його роз'ємах. Ну, почнемо з найголовнішого, в принципі, це підключення до мотор-колеса. Якщо бачите, це такий самий дев'ятипіновий роз'єм. Розібралися. Плюс-мінус. В мене ці контролери вже йдуть з фішкою ікс ті шістдесят AMAS. Найкращі фішки ставлю. Потім ось такий п'ятипіновий роз'єм білий. Це підключення до дисплею. Потім червоний, білий, червоний і чорний. Ось така фішечка. Це роз'єм для підключення ручки газу.
Ось такий роз'єм, коричневий, чорний, жовтий – це підключення пас-асистенту. І ось ці дві ши-, дві, дві фішечки, сині і червоного кольору, вони разом потім з'єднуються. Це підключення гальмівних ручок. А, наприклад, на ось цьому контролері замість круглого дев'ятипінового ми бачимо три фази і фішку на шість пінів. У всьому іншому вони повністю ідентичні. Вони відрізняються, наприклад, ось ці два між собою максимальним струмом. Тут він на рівні сімнадцяти ампер, а цей вже на двадцять два ампери. Вибирати контролер потрібно так, щоб його параметри відповідали потужності мотора і ємності батареї. Перевантаження можуть привести до перегріву і виходу з ладу. І також ці контролери діляться ще на два типи – це зі звичайним сигналом і синусні. Синусні зазвичай дорожчі десь приблизно на сто п'ятдесят гривень, ну в мене в магазині принаймні так. І якщо взяти, просто сказати от простими словами, то на синусному контролері ваша їзда буде плавніша. Добре, ми обрали контролер і давайте продовжуємо його у нас на столі збирати цей електронабір. Під'єдналися, тобто ми вже з'єднали між собою мотор і наш контролер. Наступна важлива річ, яка? Правильно, дисплей. Дисплей, і для наглядного прикладу я вам показую, це мій улюблений, найкращий, це найновіша модель від ка те, тієї ж самої фірми, що й виробляє контролери, це ка те Т Ф нуль один У. Якщо коротко, дисплей – це інтерфейс між електровелосипедом та райдером. Він показує швидкість, рівень заряду батареї, обраний режим асистенту, пройдений шлях та помилки системи. Хочу наголосити, що дисплеї ка те працюють тільки з контролерами ка те, бо вони мають свій, е, свій особистий сигнал, і інші, наприклад, там ес вісімсот шістдесят шість підключити до ка те-шного контролера ви не зможете. Так і навпаки, підключити контролери інших виробників до дисплеїв, е, бренду ка те ви не зможете. Існує великий асортимент моделей, а це і ка те ел сі ді три, четвертий, п'ятий, десятий, ну і, як я казав, мій улюбленець ка те Т Ф нуль один У. В загальному по функціоналу вони майже нічим не відрізняються, ну якщо там тільки не брати оцей найпростіший ка те ел сі ді четвертий. Всі інші між собою по функціоналу однакові, і різниця в них тільки у зовнішньому вигляді, там, у підсвітці, кольоровий дисплей, не кольоровий і, в принципі, те, що, е, та інформація, що відображається у вас поточно на дисплеї. Все. Е, налаштування В принципі, якісь там загальні характеристики, типу середня швидкість, максимальна, заряд у вольтах, показник розряду, наприклад, у ка те ел сі ді три мені подобається, що там є поточний, і він показує, скільки там ежесекундно ви витрачаєте у ватах. Тому вибір дисплея – це вже більше справа смаку, і кожен обирає собі по душі. Можна подумати, що дисплей – це просто там якийсь гарненький екранчик, але ні, це надважливий інструмент налаштування та діагностики вашого велосипеда. І інколи, коли в мене замовляють запчастини, комплектуючі там мотор-колеса, контролери, просять мені, будь ласка, ручку газу, оце з вольтметром, мені не потрібен дисплей. Це так не працює. Це в якихось там дешевих контролерах, будь ласка, КТшні контролери працюють тільки з дисплеями. Да, як мінімум, це просто естетично гарно, коли в тебе такий дійсно симпатичний дисплей постійно радує око. І підключається він до нашого контролера через такий самий п'ятипіновий роз'єм, як і на нашому контролері. Ось ми продовжуємо з'єднувати нашу систему. Є. Ну і давайте тепер трохи пробіжимося по органам управління. У нас є ось така класична куркова універсальна ручка газа. Це, в принципі, найпоширеніший варіант, котрий зазвичай люди замовляють. Але ще є ось такий варіант. Поворотна ручка газу, вона ж і гріпси велосипедні, так? І ви управляєте велосипедом не за рахунок просто натискання курка, а проворотом ручки газу. Чому е, іноді є сенс брати саме такий варіант? Якщо у вас попереду на кермі дуже багато органів управління, це і там зліва, наприклад, передні гальма, передній перемикач, справа задній перемикач, задні гальма. І іноді так подивишся, а ту ручку газу ще пошукати треба, куди втулити. І, в принципі, в такій ситуації це буде найкращий вихід з положення. Ну і останній елемент – це пас-асистент. Він може виглядати якось так, це два окремих елементи: магнітний датчик і імпульсне кільце. Так і ось такий, теж КТшний, до речі. В чому їх різниця? Якщо встановлювати ось цей так, датчик, хто встановлює, знає, це дуже геморне діло. Треба знімати обидва шатуни і знімати каретку, ну, в принципі, всю каретку з обох сторін, щоб оцю одну частину туди поставити.
і прикрутити назад все. Це дуже важко, треба мати інструмент для зняття шатунів, для зняття каретки, все це, коротше, дуже важко. І на сто п'ятдесят гривень дорожче ось такий датчик. І в нього він встановлюється дуже легко. Він, його можна, по-перше, встановити як зліва, так і справа. Якщо цей датчик можна тільки справа поставити, то цей можна встановити, як я казав, зліва або справа. Важливим також є і напрямок обертання. Тому якщо ви, наприклад, купите ось такий датчик К Т В дванадцять Р для правої сторони і поставите його зліва, у вас, відповідно, буде в зворотню сторону крутитися, і він працювати, цей датчик, у вас не буде. Він буде працювати тільки з правої сторони і отак от по напрямку руху. Не забувайте про це. І от коли ми вже все з'єднали між собою, підключили мотор до контролера, підключили дисплей, ручку газу, нам залишається останній крок. Це все це заживити за допомогою, ну, в моєму випадку ось такого акумулятору тридцять шість вольт, тринадцять ампер, якщо не помиляюся. Ми його підключаємо, ось наші роз'єми ікс ті шістдесят між собою. І все. Можемо натискати кнопку вмикання на дисплеї. Якщо бачите, все працює. сорок вольт – це наша акумуляторна батарея, середня швидкість, максимальна швидкість. І ось тут ми можемо обирати режим допомоги асистування. Ось так все дуже просто підключається. Тобто от ми до нашого контролера підключили мотор-колесо, акумулятор, дисплей і ручку газу. І давайте подивимося, як все це запрацює прямо зараз в мене в руках. Ми тримаємо мотор-колесо і натискаємо ручку газу. Будь ласка. Перемикаємося в п'ятий режим асистування. Ось, якщо вам цікаво, якщо буде видно, звісно, дисплей, як його так поставити. Не впевнений, що буде видно, але от так от поставлю. Можливо, побачите швидкість. І натискаємо ручку газу. Все чітко працює. Швидкість показує.
Як бачите, нічого важкого в цьому немає і розібратися зможе кожен. І якщо ви зараз кажете, ха-ха, типа, ну це ж просто елементарно, навіть дитина зможе зробити, можливо. Але я вам скажу так, якщо вам це зрозуміло, то це не обов'язково, що буде зрозуміло іншим людям. І вони дійсно мені пишуть, а як підключити мотор, а як підключитись там, як дисплей з'єднати з контролером. Так, так, тут одна фішка, але і таке буває. І зрозумійте, що мої відео націлені вперш за все для новачків, для людей, котрі тільки роблять свої перші шаги, і вони не розуміють, для них не зрозуміло, який їм потрібен кабель, які потрібні роз'єми робити на контролері і на акумуляторі, бо контролери і акумулятори з заводу не йдуть з цим роз'ємом ікс ті шістдесят. Яку треба обрати ручку газу, пас-асистент і тому подібне. Це тільки якби мінімум, котрий ми зараз розглядаємо. Не всі люди здатні мислити, як ви. Якщо ви вже там у всьому розбираєтесь, знаєте, який там що коли, який контролер треба взяти, щоб там мощніше був на сімдесят два вольти, там у вас якісь круті мотор-колеса, бафанг чи щось такому. Не всі так думають, як ви. І комусь треба просто елементарне відео і отак от подивитися, ага, ось такий контролер, ага, треба ось такий двигун там, наприклад, взяти такої фірми. І все це між собою я показую на відео, як з'єднати. Ось для таких людей я і роблю відео, котрі роблять перші шаги, бо я й сам декілька років назад вчився якраз по Ютубу. Так, ну я все прибрав зі столу, тепер тут просторніше. І я хочу сказати те, що люди, не, не соромтеся, пишіть свої коментарі, можливо, якісь ем, такі питання будуть смішні. Ну, для когось вони будуть, в принципі, завжди смішними, наскільки би ви гарно не розбиралися в, в якійсь темі. Обов'язково знайдеться той, хто висміє вас, чи скаже, що ви якийсь не такий. Не соромтеся, пишіть ваші думки, коментарі, ваші запитання. По можливості відповідаю всім, або хтось відповідає в коментарях за мене. Ну і наостанок давайте розберемо найпоширеніші міфи та помилки при збірці і роботі електровелосипеда. І перший факт, що електровелосипед – це не просто велосипед з мотором. Це дійсно вже як окрема річ, як окремий транспортний засіб, котрий приносить людям гроші, наприклад, кур'єрам. Так? Подивіться, майже всі кур'єри, там Glovo, Bolt, якщо ви от бачите на вулиці, користуються електровелосипедами, причому в більшості таки дійсно там потужні велосипеди, і люди катаються, заробляють, і ця техніка приносить їм гроші. Також для подорожей, наприклад, там по Карпатам чи в якихось важкодоступних місцях, така техніка теж може слугувати і добре допомагати. Є такий міф, що часте заряджання акумулятору буде шкодити, в принципі, його стану. Тут п'ятдесят на п'ятдесят можу погодитися, а може і ні. Дивіться, літій-іонні акумулятори мають свій цикл роботи, да, десь приблизно термін роботи приблизно п'ятсот-шістсот циклів. Якщо у вас, наприклад, десятиамперна акумуляторна батарея, котрої там вистачає на сорок кілометрів запасу ходу, то ви будете кожні сорок кілометрів заряджати, і тим самим ви там через п'ятсот циклів вичерпати, вичерпаєте свій ресурс. І навпроти у вас тридцятиамперна акумуляторна батарея, котра має теж свій ресурс там в п'ятсот циклів, але проїжджає вона вже не сорок, а, наприклад, сто кілометрів. То, звісно, десятиамперний акумулятор, скоріш за все, вийде з ладу раніше, ніж більш ємний акумулятор. Але тут треба ще й робити поправку на зарядні пристрої. Якщо ви десятиамперний акумулятор заряджаєте, ну, ємністю десять ампер годин заряджаєте п'ятиамперною зарядкою, то ваш акумулятор, можливо, і п'ятисот не відходить. Тому що максимально рекомендований струм для заряджання такого акумулятору буде три ампери. Тобто ваша зарядка не повинна перевищувати цього значення. Ще бажано, щоб зарядні пристрої мали внутрішнє охолодження, тобто тут встановлений кулер, котрий під час заряджання е, охолоджує зарядний пристрій. В мене, до речі, теж такі є, можете замовляти на сайті veloboost крапка com крапка ua. Хто ще може сказати, що електровелосипеди – це дорого, і з цим я теж можу як погодитися, так і ні. Тому що при правильній, розумній збірці, бюджетна, наприклад, бюджетну збірку на триста п'ятдесят ватт, сімнадцять ампер, і все це на якісних комплектуючих, відповідно двигун MXUS і контролери ка те, можна зібрати і на акумуляторах, елементах ел джі двадцять один сімсот десять ампер. Таку збірку можна реально за п'ятнадцять тисяч гривень. І, як на мене, ця ціна взагалі, ну, не є непідйомною. Бо якщо ви хочете дешевше, ну тут же ви будете робити це на свій страх і ризик, тому що, скоріш за все, це будуть не зовсім якісні комплектуючі. Ну і останнє, що електровелосипед відміняє фізичну активність. Тут я не погоджуюсь, тому що Він навпаки робить її доступнішою і комфортною. Ви можете заїхати в такі місця, куди ви на звичайному велосипеді би просто так не поїхали, заїхати в такі гори, і при тому, використовуючи пас-асистент, ви будете як і фізичну активність мати, і при тому заїжджати туди. З електровелосипедом ваші подорожі стануть цікавішими, активнішими, ваша середня швидкість стане більшою, ви зможете з комфортом добиратися до тих місць, куди раніше треба було, ну, наприклад, на роботу, да, поїхати на велосипеді. Для когось це некомфортно, бо приїжджаєш завжди там влітку мокрий, ну і все в такому дусі. То за рахунок електровелосипеду ви можете спокійнесенько собі сісти, нажати ручку газу і швидко, з комфортом та майже безкоштовно добратися до вашого пункту призначення. А вам я дякую, що додивилися це відео до кінця. Прошу вас, якщо вам це відео було корисним, поставити лайк йому, підтримати мій канал підпискою, мені буде дуже приємно. Написати якийсь змістовний коментар, я їх всі читаю, мені це дуже приємно отримувати ваші зворотні відгуки. Та й до зустрічі в наступних відео.